Мій друг прийшов, моя подружка, верніше.
Цю зірку не зловиш ти. Я вже до корзини тебе ще більше і більше.
А я думала, це ти передав ці квіти, нам одні квіти передав.
Ні.
Добрий день. Три рази давай, три рази теж мені починаєш.
Була.
Боже мій, напахну. Боже.
Ти красота.
Диви. А? А, що знає, яка ромашка. Хіба плохим ромашкам приносить?
Куди це поставиш? Так.
Та ну, та ти що, та ну такий букет, я вам кажу.
Та постав я
Несе світ.
Я вже в Київ їду.
В смысле, який ти їдеш? Ну.
З собою, да? Зараз вже.
А хто тебе буде, хто тебе там жде? А, невеста з собачкою, я громко сказала. <laughs> Молодець, їдь. Надовго їдеш, подружка?
Подружка. Та ні, на 2 дня.
На 2 дня.
Може, на 3.
Може, на 3, да?
Тут в суботу вечеринка, не можу.
Я бачу твої вечеринки. В тебе вдома?
Ну да.
От бачите, які ось, хіба плохим людям приносять такі квіти? А ну скажіть мені, а ну напишіть коментарі. Плохим людям носять такі квіти? Да, не носять. Леся, виключай. Олечка! Олечка, йди сюди. Іди, бо Марсик тебе побачив і все. І забувся, що є я. Слухай, я тобі хочу сказати, що Олечка до тебе неровно дише.
Моя подружка, да.
Твоя подружка, да.
Так я только прихожу, она уже кричит: I love you, I love you, сердца да, да, танцюй.
Та я розумію тільки, що ж, ну. <laughs> Де? Де Олечка? А вона вже йде. Ну, Марсик, що я не виновата. <laughs>
Мой пупсик, мой пупсик, ай, моя душа.
Олечка.
Тебя ждала. Сколько дней, сколько ночей не спала.
Олечка. О, Костя, ти бачив?
I love you.
Що ти? Олечка. Ну що?
Сердце как у меня бьется, я тебя как вижу вообще.
Да, вылезает за орбиты.
Чуєш? Ну, Олечка, ти... Олечка.
Расскажем людям.
Марсик.
Ну что делать мне?
Ага.
Ну что, надо рассказывать же.
Когда ты женишься?
Ти коли женимося?
Квартира есть, машина есть.
Так, Марсик.
Ну, надо
Колбаса, мясо есть, икра у Светулечки есть.
всегда буду накормленный.
По-любому.
Чуєш, коли женимося?
Сиськи стоящие.
А я буду свахою, а що робити? Це ж, бо на моїх іменинах святих, чуєш, Ольчик,
По-любому. По свадьбе погуляем, представляешь? Представляешь?
Ну.
на моїх святих іменинах було знакомство, да?
Да, уже сколько, уже месяц считай.
По-любому.
Ну, а чого ти в ті не приходив скільки?
Знайомий.
Ну що?
Та прикол, нема коли.
В смысле?
Я то в Дніпрі був 2 неділі, то ще щось.
Ні, він під контролем. Да, він під контролем. Все время знає.
Глаз на глаз за мною.
<laughs> Олечка.
Вообще, все як треба, так?
Ні, Олечка, вона молодець. Все, Марсик, у Київ не їдеш.
Я зараз в Київ їду, я поверну з Києва і йдемо сразу в ЗАГС.
Я тебе не відпускаю, який завтра. Я їду.
Дивися, бо ти на весь мир це говориш, дивись мені.
Да, ми приїдемо.
А ні, подожди, Олечка, потім буде квіти тобі носити, що я буду робити?
Ми зараз подадим заяву через Дію, через Дію подаємо заяву.
Через дні завтра ростеш, хотіла.
Я хочу сказати, що в нас весело, да?
Я тебе як бачу, зразу фотки, да?
Да?
Мокріє. Мокро стою.
Оля! <laughs> Тихо.
Ну, люди, там все нормально там.
Да.
Не пишіть гадості, от саме головне.
Ну нічого, ну що ти зробиш, Олечка?
Любов, любов у каждого
Всім не
Да.
людини любов.
угодишь. Хай йдуть.
Вообще.
А Олечка в Марсика, що в перший день влюбилася.
Да.
100%. Я возле нього стояла, як це контролювала, щоб
Олечка, в перший день. А він узяв.
Ну, а я тільки подливав і подливав, подливав і подливав.
Бери Олечку в ансамбль потанцовку. Ти співаєш, Олечка?
Чуєш? А де ж моя Свєтка? Дивися, де моя Свєтка? Та скільки вона ділається, вона вже місяць ділається.
Делается, ну не ручна робота. Я ж в одной заказував, вона такі губи зробила, типа, не кучерява. Я говорю, хто це? Це не Света. Я говорю, робіть мені Света, я перекину то голосове, де Света?
Ну і коли Свєта буде?
Робиться, вона там все делает детально, вона ж сама рисує.
А, це я бачу.
Дивися, бо ти на камеру говориш тоді добрий день, то детально, буде тобі рисується.
Да, детально.
Светочка, да?
Буде як 42 мільйони.
Ну тут будет постамента по 42 миллиметра стоит.
Ну коли вона буде?
Ну скоро.
Дивіться, якраз місце буде для Світульки.
Да.
Зараз будуть.